Нарешті РФ починає ламатися вперше за 3,5 роки. Країна справді страждає, пише видання «Телеграф». І це лише початок розпаду Росії. А що станеться, коли цей процес почне розвиватися з геометричною прогресією? Чи бачиш ти цей момент, коли Росія зламалася?
Стосовно Росії, якщо ми хочемо приблизити той момент її розпаду, нам, по-перше, треба думати за розквіт України. Бо якщо Україна буде розквітати, Росія буде нижче падати за своїм сценарієм. Хоча там падіння вже почалося дуже-дуже серйозне, і мені здається, що як ніколи за весь цей час Путін злякався.
Це добре, нехай лякається. Нам подобається зляканий Путін.
Пам'ятаю, що в один момент в моєму житті, коли я робила дослідження, а багато я роблю досліджень з ДНК, і я не могла склеїти все докупи, от знаєте, до одної картинки. І в якийсь момент мені прийшло осяяння, коли все стало на свої місця. Я зрозуміла, чому ДНК, навіщо. І так само відбулося на цьому тижні. Я побачила саме ланцюжок подій. Я зрозуміла, що, по-перше, оці події і те, що відбувається у просторі саме за відчуттями, так, оце підняття духу, навіть незважаючи на те, що відбувається на картині світу, так, але є підняття духу трохи Європи, трохи Америки, а якісь моменти почали змінюватися в Китаї, і на цьому всьому фоні Росія почала боятися.